Чуєш, а може би їсти не давати?
А чо?
А чого каже? Добрий ранок, друзі. Ви знову на сільському подвір'ї. Хто ще не підписався, запрошую підписатися і годувати з нами наші свинки. Привітайся, чоловіче.
Добре, добре, я привітаюся.
Привітайся. <clears throat> Що тут, свинюшки? Свинюшки? Я йду вже сьогодні на роботу, друзі. Я вже задоволена, бо вже трохи поробила порядок у батьків. Свинюшки у них прибрали, хто бачив попереднє відео. Ой, тепер трошки відпочину. Наберуся сили та й будемо братися за свої свинюшки, за свої ось ці. А ну тікай, за ці танки. Ой, Господи. А ви капусту чого не поз'їдали? Вам чоловік як зробить, вам тато як зробить італіянський день, чуєш? Їм треба зробити італіянський день. Бо вони не з'їли капусту. А? Ви чого не з'їли капусту? А ти корито нащо перевернула? Розумна. А ну тікай. Тікай, Пепа. Ой, чекай. Ступись. Тікай. Тікай, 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 тікай. Пепа. Ступись. А так, щоб багато, щоб ніхто не думав і не говорив, що я нічого не роблю, нічого чоловікові не допомагаю, то я хоч корито почищу, і то добре. О. Чуєш, я корито почистила аж. Я аж корито одно почистила за тиждень. <laughs> Насипай. А чого корито її не сипеш? А, ти барабульок даєш, так? Ти ще маєш барабульки? Чи може увечері вже варити будемо?
Кайте,
Може, капусти їм не давай, га?
партизани малі.
А ти не зробив ще корито велике, правда?
Де зробив?
Не мав коли. А що, і зверху бараболі, та?
А як же? Так смачно?
Так смачно. Чуєш? Давай ці Пепі тут у корито. Чоловіче. Та її в корито це во насип, та й все. О, подивлюся, що там. Ану? Ану? Робітники. Як це стати так, аби це добре було?
Ану, отако. О. О, як файно. Шушлики. Я собі привикли, навчилися на варену барабольку і товчуть. Того року ми бараболі все толочили, все давали, відрами носили рідке.
Тікай, Пепа.
Тепер попробували, що вони так собі товчуть і не товчуть. Отак. Отакі свинюшки. Шестеро свинюшок на продаж.
Тікай.
Ану, тікай, тікай, тікай. Ступаюся від тебе. Соломи, бо ти вчора їм настелив, то й вони накидали в корито. Вже сьогодні їм не давай того.
Що?
Капусти не давай, най трошки зроби їм італіянський день. Дивлюся, і Пепа не з'їла, і малі не дуже з'їли. А ти вже й не маєш, в принципі, що давати. Ану,
Вчора Іван мав там нам причепив, але
що тут ті танки? Їсте танки? Їжте. Дивіться, вони мають капусту, і малі там не повізбирували. Вже не давай, вже ввечір буде видно. А тут що цей? Його навіть і не видко тут. А ну чекай. А ну, що суздру? А є якась там лес. Якась чорна пляма. Гай ходи, ходи ти, чорна пляма з білим носочком. Що ти, хочеш до дівки? Що за малий до дівки? Що за малий, але треба буде щось думати. Парувати свої дівки, щоб на весну були поросюшки. Щоб на весну були такі шушлики-поросюшки. Добре. Все?
що ти люди?
Та й все, та й по ранковій поранці. Нема нічого, ні курей, нічого, та й нема з чого продовжувати велику ранкову поранку. Ну, якось так, друзі. Таке невеличке відео. Всім гарного, спокійного дня. Чи вечора, хто залежить, коли буде дивитися. Ой, тут ще роботи не початий край. Ще треба цих кабанів прибрати, цю клітку побілити, все повичищувати і тоді малі перегонити. Але нічого. Ну все, на цій ноті. Па-па-па-па.